Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу покропити сад. Третя буде моя обробка мого саду. Дуже був сильний вітер і не можна було покропити сад, так що буде ця моя третя обробка з запізненням, так як треба було, щоб яблуні не розпустилися ще, а вони вже розпустилися. Є ще яблуні, які не розпустилися. Абрикос мій уже має плоди. Я також не встигла його обробити і хочу сьогодні обробити його, бо у нас передають сильні дощі. Абрикос, персик, вони черешня, вони не люблять дуже вологі погоди, вони люблять тепло і також дуже сильно кидається на них моніліоз. Я хочу сьогодні вам показати, як я буду і чим я буду обробляти свій сад, тому що вже сьогодні зранку я встала, дивлюся, погода тихесенька, вітру немає, можна спокійно обробляти без вітру. Також сливочка відцвіла, обов'язково її треба також обробити. От вона якраз в такій стадії, що її можна обробляти. В такій стадії є черешня. Це є пізня черешня у мене. Вона ще отак квітне, але я її сьогодні теж оброблю, бо цього року ми зрізали вишню, бо дуже була вражена хворобами, і ми її зрізали, щоб не розносилося все по садку. Але я її оброблю також. І тут у нас є така велика черешня. Теж я її сьогодні оброблю. Яблуні почали розпускати уже теж свої бутони. Правда, не всі. Коли вже яблуня знаходиться уже в такому стані, коли кожний бутон окремо, сама найкраща тоді обробка, тому що її Ніжки кожна окремо. І саме краще обробляти, тому що шкідник завжди знаходиться на кінці ніжки. І потім дивишся, ніжка почорніла і відпала, почорніла і відпала. І самий найкращий отакий період обробки, коли вона вже йде гарно, розпустилася, не отакою купочкою малесенькою, бо так як тут малесенька така купочка є цвітіння, так як би хотілося більше відкриття. Камера погано фокусує. Отак з цієї сторони покажу. Отак, бачите, вона тримається так, як вся вкупі. А хочеться вона оприскуватися, щоб була вже вся відкрита. Вона ще просто відкривається і вона ще повністю вся не відкрита. Так як отут, то вже відкрита, бо вже навіть хоче квітнути. Правда, більша вже частина яблуні заквітла. Десь 40% цвіту вже є на яблуні, ну, але все рівно я їх оброблю. Ну що, приступимо до обробки. Сьогодні я вже собі приготувала. Покажу, чим я буду обробляти. От у мене є Хорус і Актара. Я собі беру цих два препарати. Також, коли вже є більше 20 градусів тепла, я використовую також ще і Скор. І почну сьогодні з цих препаратів. Я беру пів літри води, висипаю це все у пів літри води, розчинюю оці препарати, і тоді на 7,5 літрів розвожу ці препарати. От виходить у нас така маса із хорусу і актарою. І зараз я просто висиплю. Вже готовий у мене бачок, і зараз я висиплю Висипаю, воно краще, коли розчинювати ці препарати окремо. Закриваю і почну свою обробку. В бачку є 7,5 літр води. Так, я готова. Ну що, почнемо оприскувати сад. Ще включу свій оприскувач і буду оприскувати, починати з молодих деревців свого молодого саду і закінчу старими деревами. Отака процедура третьої обробки. А я на цьому буду своє відео закінчувати. І всім вам хочу подякувати за ваші підтримки, за ваші підписки. Я вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю такої прекрасної весни, яка надихає, дозволяє працювати. Нехай Господь благословляє всіх вас, всі ваші сім'ї, родини. Нехай посилає тільки мир, добро, злагоду, добробут в кожну сім'ю і в кожне серденько. І будьте всі здорові. Всім вам гарного дня. До перемоги!